О, прийшла до свахи, думаю, я дзвоню до неї, дзвоню, вона не відповідає, думаю, я піду подивлюся. Вламала трохи бузку, вона дуже любить, як він файно пахне. Ти думаю, йду подивлюся, що вона робить, бо то таке, то є старша людина. Ти йду, ти свахо, ви де там? Свахо, де ви там? Де ви там? Ей, де ви там? Всі заховали.
Ходіть.
Ага.
Ай, моя свашка прийшла, воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Та я так давно вас не бачила.
Маєте бузок пахне. А хто нам подарує?
Ой,
Я вам, а ви мені. Хто нам букети роздарує?
так, так, так.
А що ви там читаєте?
Ай, яка краса. Та читаю книжку з-під Полтави до Бандери.
Ага, та добре, що ви, ви ще трохи добре видите без окулярів, ти читаєте.
Так, про гетьмана Мазепу читаю на то.
Ага, добре, добре, що ще що хочете читати ще.
Так, я не можу без читання.
Так само, як я щось де щось роблю, таке ото я не я мушу то робити.
Так, так, так.
Так.
Ну, а я трохи була на дворі, подивилася до своїх курчат.
Ага. І що, ростуть курчатка?
Ростуть помалу, дякувати Богу, здоровенькі на, на то.
Здоровенькі? Добре, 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 най ростуть.
І прийшла до хати і взяла книжку. На.
Бо тепер зимно на дворі, то ну, ти дуже.
Холодно, дуже холодно.
Ти й то?
А як там, свахо, ваше здоров'я?
Та тако може бути, лише коби той тиск так не скакав, не скакав.
Не... с- Ой, то біда з тим ти.
Ну, та біда, але коби не гірше.
Коби не гірше, а я, я, так, так.
Коби не гірше.
Е, ну що, свахо, та за такий букет треба випити чаю.
О, я довольна тим, що я буду, давайте чаю, добре.
Зараз я йду, ставлю воду на чай, а ви тут трохи посидьте, я зараз воду скип'ячу і будемо пити чай.
Добре, добре. Так, так, я таке роблю. Добре, все добре.